І так, друзі, всіх вітаю. Працюю в цеху. Е, Варю зараз рамки на прес-форми. Це прес-форми йдуть на Молдову. Чи на Румунію, вибачаюся. Е, Коротше, е, суть цього відео. Зараз вам покажу, е, з якого металу я варю рамки. І з практики, е, ну там хто собі там робить, просто який метал потрібен для самої рамки, щоб, як то кажуть, взяв і потім не підварювати, не підложувати і все остальне. Кому це цікаво, можете заварювати чай, дивіться далі. А зараз я вам розкажу. І так, вибачайте, тут безпорядок, тому що тут мусор е, за день. Ну і, звісно, в мене руки такі е, після металу. Коротше, е, поїхав я взяв сьогодні профіля, і е, оця товщина профіля, е, з якого варю рамки я. Зараз вам так покажу, щоб ви побачили на камеру. Отак. Я думаю, буде видно. два міліметри товщина. Можна навіть і більше, якщо у вас дозволяє, дозволяють фінанси. Це буде кращий варіант. Чому? Тому що, ну, можна взяти там сорок на двадцять, точно такий є, є один і вісім і є, по-моєму, одиниця. Ну, мені попав, чого я вирішив відзняти це відео, мені попав один кусок, прут один, із, по-моєму, один і два чи щось таке, навіть там я щось міряв, товщина самого профілю. Ну, коротше, то ерунда, тому що ти починаєш варити, воно пропалюється. Ну, пропалюється, то ще таке. Ну, а сам профіль він гнеться, тому що, ну, то один міліметр, то взагалі абсолютно, ну, нуль, нічого. Важить він теж нічого, і на рамку, якщо навіть зварити, то буде, ну, ерунда, тому що воно нікуди не піде. І, ну, просто буде рамка у вас вигинатись і буде отакий гриб, коротше. Тому, якщо брати рам, сам метал, візьміть двойку хоча б, і все, у вас буде чітко. Ну і звісно, коли ви варите, ну ось я взяв, отаких в мене три штуки є, самі магніти на угол. Ну, дуже класно, дуже швидко поставив, у тебе є угол дев'яносто градусів. Ну, коротше, взагалі чітко виходить. Тобто, ну, як то кажуть, воно, це той самий шаблон. Поставив, все, і ти тратиш менше часу на виставляння, тому що, ну, попереду є е, отак, в такому варіанті там підугольник, то ерунда. Відразу купив оці штуки, все, класно. Е, почав це все варити з угольником, набагато ви швидше зварите і часу менше потратите. Тому, друзі, якщо варити рамку, варіть його з дво... ну, якщо хтось собі там робить, ну так як варю я. Це рекомендую, це вже перевірено. Двойка, мінімум метал, товщина була, і у вас буде все просто шикарно. І профілю такий сорок на двадцять, він має, як то кажуть, прочність, коли ти його ставиш, то есть тебе виходить сорок міліметрів по висоті. Видержує він, з головою його хватає, тому що е, з практики, ну по формі, щоб ви розуміли, От, наприклад, у нас є трьохсота форма. Е, тиск самого компоненту, куди він діє. На кришу він там нічого не діє, тому що там тридцять міліметрів ширина взагалі, то ну, воно не може так виперти кришу нікуди. А от іменно само тиск іде на оці бокові стінки, тому що тут площина, тут воно вигинає, тут є йому, як то кажуть, куди його давить. Тому якось отак, друзі. Е, доварю цей комплект форм, зроблю його огляд. Тут вони трішки нестандартні, це все по розмірах самого клієнта. Ну, а це відео, відео вирішив е, присвятити саме, самому, ну, самим рамкам, як їх варити і е, з якого металу. Ну, це для того, хто там хтось собі буде робити, чи... Ну і так, е, для людей, які е, там планують в нас щось замов, замовляти, завжди варимо рамки з двадцять, ну, з двадцять міліметрів, ой, два міліметри товщина, сорок на двадцять профіль. Тоді він, ну, він витримує, ну, як то кажуть, всі навантаження, які е, йдуть на прес-форму. Тому якось отак, друзі. Коротеньке відео, але я думаю, було вам інформативно і е, буде корисно в плані того, що хтось або буде робити, або е, буде замовляти, буде розуміти, е, з чого та рамка, як вона виглядає, коротше, і е, ну, сам матеріал з якої товщини. Все, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, пишіть свої коментарі, ну а я далі працювати. Ну, надіюсь, скоро вже помию, будуть чисті. Все, всім благословінь.